Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Українські джерела і телеграм-канали «Партизан» повідомили про один з найпотужніших і найзагадковіших ударів по стратегічній інфраструктурі РФ. Мішенню став підземний комплекс пускових установок «Орешник», розташований в районі Астрахані. Комплекс багато років вважався однією з резервних платформ розгортання ядерних ракет середньої дальності, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Характер зброї: за попередніми оцінками, ЗСУ застосували модернізовану ракету великої дальності, розроблену в умовах абсолютної секретності. Про існування цієї зброї не повідомляли навіть у звітах західних партнерів. Параметри польоту і наведення лишаються невідомими. За даними джерел, ракета мала елементи малопомітності та автономне коригування траєкторії, ознаки ураження. Попри повне мовчання російських офіційних структур, низка незалежних показників підтверджує факт удару. Сейсмічні датчики в Казахстані та півдні Росії зафіксували короткочасні поштовхи магнітудою до 4 балів, що не типово для природних явищ в цій зоні. Супутникові знімки Planet Labs демонструють появу великого кратера та сліди потужної детонації. В закритих російських каналах розміщені повідомлення про загибель особового складу, який перебував в резервних тунелях. Масштаб втрат, за попередніми оцінками джерел, під завалами може перебувати понад 120 військових, серед яких оператори пускових шахт, інженери і персонал охорони. Частина підземних резервуарів із пальним і вибуховими компонентами зруйнована вибухом. Програма розгортання стратегічних пускових платформ зазнала непоправної шкоди. Реакція влади РФ. Офіційні медіа повністю замовчують ситуацію. З боку Міноборони РФ запроваджено режим інформаційного блокування. З району інциденту відключені мобільні мережі, супутниковий інтернет. Евакуація тіл та поранених відбувається під контролем військової поліції. Психологічний ефект. У російських воєнних каналах поширюються панічні чутки про те, що установки могли бути частиною ядерного стримування, хоча офіційно це заперечують. Частина еліт уперше заговорила про вразливість об'єктів, які вважались неприпустимими. На фоні інформаційного вакууму поширюються конспіративні версії про причетність західних спецслужб, можливі сценарії розвитку подій. Фахівці розглядають кілька наслідків удару: суттєве зниження можливостей РФ для швидкого відновлення стратегічних ракетних сил, вимушене перекидання частини резервів ППО і сил прикриття у південні регіони, створення прецеденту для повторних глибоких ударів по іншим сховищам. Міжнародна реакція. Попри відсутність офіційних коментарів, представники НАТО отримали первинні супутникові звіти про події. У західних ЗМІ вже з'явились перші аналітичні публікації про те, що це найбільш точковий руйнівний удар по стратегічній інфраструктурі РФ від початку війни. Україна може мати технології, яких російська розвідка не врахувала. Коротка аналітика: руйнування комплексу «Орешник» демонструє кардинальний перелом у здатності України діяти в стратегічній глибині ворога. Інформаційна блокада свідчить про катастрофічні втрати і повну розгубленість російського командування. Масштаб руйнувань унеможливлює швидке відновлення об'єкта. Висновок: удар по комплексу «Орешник» – це не лише тактичний успіх, а й символічний доказ, що війна поступово переходить у фазу, де Росія втрачає здатність контролювати безпеку власної стратегічної інфраструктури. Результатом стане посилення паніки, втрат і внутрішніх конфліктів у верхівці військово-політичного керівництва РФ.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.